Тінь ліхтаря. На узбіччі старої брукованої дороги стояв ліхтар, старий та ще міцний. Він світив щоночі. Але була в нього одна прикрість – тінь. Завжди йшла слідом. Тягнулась мовчки, довго, темна, невідступна. Вдень зникала, та щойно спадала ніч, з'являлась знов, як відлуння. Однієї ночі повз ішла бабуся з кошиком. Вона ступала саме в тіні. «Дякую, світло», – мовила, тінь підказує, де край шляху. Наступного вечора хлопчик у капелюсі мчав додому, теж у тіні. Світло засліплює, а тінь немов знак. Минали ночі, ліхтар бачив, усі користуються тим, що він не любив. Його тінь, тиха супутниця, ставала опорою. Вона не глушила світло, а допомагала бачити межу. І вперше за багато літ ліхтар усміхнувся. Може, й тінь має зміст? Навіть у темряві є значення, бо лише те, що світить, може відкинути тінь.